Всі якусь мітку вносили.
На початку літа минулого року у соцмережі з'явилося відео, яке переглянули кілька мільйонів глядачів, про закарпатського добровольця з позивним Хотабич.
Сказали, що буде така війна.
У свої майже шістдесят Юрій Ходанич вступив до Збройних сил України і відправився на фронт.
Хлопцям на евакуаційну, то на вої...
Україна то одна, ми одне ціле.
У мирному житті Юрій Ходанич – водій газової аварійної служби. Тож під час перебування на фронті поєднував роботу техніка і водія, ремонтував авто, доставляв вантажі, вивозив поранених із поля бою. Повертаючись із зони бойових дій, придбав позашляховик, але не для власних потреб.
Чому я вибрав іменно Крайслера? Бо у мене є свій Крайслер.
Мгм.
От, похожий, от стоїть Крайслер.
Мгм.
Бачите, він довгий.
Да.
Тобто людина лежачи може поміститися туди. Робиться короб, і носілки кладуться на вісюльках, тобто на шлейках, щоб м'яко було пораненому. От і, да, критерій в тому, щоб довести е, бойця. Мені довелося раз евакуовувати хлопців.
Ага.
Е,
На ній?
на, ні, не на ній, на, на службовій нашій машині, що е, я поїхав з газового хазяйства, е, прилетіло, хлопця розірвало, і благодаря, як кажуть, так рванув, що двері залишив.
Мгм.
Прийшлося, двері були розсувні, а вже потім вийшло так, що двері треба було класти на петлі, бо двері випали, не було можливості на місце ставити без дверей.
Мгм. Мгм.
Їхали, головна була задача, яка спасти життя солдату.
Мгм. Спасли?
Спасли.
Окрім автівки, чоловік привіз додому й бронежилет, який, власне, врятував йому життя, а ще кевларовий нарукавник і шолом із маркуванням «Хотабич».
Це, в принципі, натовський. От. Да.
Цей реквізит міг би залишити собі на згадку, але, каже, на фронті він принесе більше користі.
Ні, віддам, для чого? Хотіло би залишитися, але він більш потрібен зараз там. Ну, я його думаю відправити водителю, який буде на цій машині їздити, бо він мені зараз в даний момент не потрібен.
Мгм.
Ну, це хороший. Хороший. Це нарукавник кевларовий, бронежилет облегчений. Тим він хороший, бо на ньому не металічні пластини, а керамічні, не металічні, керамічні пластини.
Легші?
Да, вони трошечки легші, удобніший він.
Це той, що вам ребра захистив?
Да, да, оце, що мені спас мені трошечки, як кажуть, ну, не покалічило мене так сильно, як це, як могло би покалічити.
А шолом?
Нині Юрій Ходанич палко мріє про перемогу і наближає її як може.
Машина хороша, провірена.
Чоловік певнить, у всіх українців, незалежно чи в бою, чи в тилу, одна потужна мотивація.
Першим ділом свобода. Щоб ми були вільні і незалежні.